Цей хлопець іммігрував з України і створив найвідоміший фінтех-стартап у світі. Знайомтесь, Макс Левчин, співзасновник PayPal. Він народився у Києві, у родині єврейського походження. У шістнадцять років разом із батьками емігрував у Чикаго. Він не знав англійського і починав буквально з нуля. У школі він захопився програмуванням і комп'ютерною безпекою. Перші три його стартапи були провальними. Він втратив час і гроші, але не здався. У дев'яносто восьмому році він познайомився з Пітером Тілем та Люком Нозиком. Разом вони створили Confinity і швидко почали зростати. Паралельно Ілон Маск запустив X крапка com, онлайн-банк, який також боровся за той самий ринок. У двохтисячному році ці дві компанії об'єдналися. Так народився PayPal. Далі були шалені виклики: конкуренція з банками, хакерські атаки та жорсткі регуляції. Але команда вистояла. У дві тисячі другому році eBay купив PayPal за один і п'ять мільярда доларів. Макс став мільйонером у двадцять сім років. Після цього він запустив нові проекти, наприклад, Slide, проданий Google, та Affirm, який зробив його мільярдером. Сьогодні Макс один з найвпливовіших українців у Кремнієвій долині. А все почалось з хлопця з Києва, який не знав англійської, але вірив в себе і у технології.